Спільне горе об'єднало дві родини. 12 грудня Луцьк, схиливши голови, зустрів мужніх захисників Вадима Бесараба та Сергія Вікторського. Вони загинули, боронячи Україну. Понад рік родини чекали на диво, та війна безжальна. ДНК-експертиза підтвердила найстрашніше. Вадим Бесараб до війни працював завідувачем складу. У травні 2023 року він вирішив долучитися до лав Збройних сил України. Вже в жовтні того ж року зв'язок із ним обірвався.
І поїхав, як бідненький він, вже назад туди. Ні одного дзвоночка, ні разечку не позвонив, так він десь пішов і так і пропав.
Цей день став фатальним. Життя воїна обірвалось на Донеччині в районі Максимільянівки.
Він дуже хороший хлопець був, це мій хрещеник. От, і ну, запам'ятався всім тільки добрим, бо він робив тільки одне добро людям. І собі, і батькам. Він дуже, дуже батьків поважав. От, а тим більше, що в нього сестра померла, старша, теж, ну, хворіла і померла. От, то він так за батьками, він їде батьків в село, і він за ними допомагав, дочці допомагав весь час.
Особливою була його любов до доньки. Він встиг побачити її весілля, як і мріяв.
Одна дочка. Ну, вже 20 це точно є років, бо ще він приїхав в відпуск, ще встиг, і її свадьбу робив. Заміж видав, зять.
Він дуже хороший хлопець. Дуже хорошим був, я його пам'ятаю з самого маличку, а далі я вже так більш не спілкувалася. Хороший хлопець, хороші батьки. Сестра померла пару років назад, 45 років. І оце як батьків було двоє дітей, їх немає.
Тільки позитивною. Він був тою людиною, яка ніколи не вирішувала проблеми, але ніколи їх не створювала.
Щирим, добрим і справедливим залишився для близьких та друзів і полеглий воїн Сергій Вікторський.
Дуже чемною, дуже, дуже такою, знаєте, доброю. Душа в нього була дуже-дуже добра. Його так воспитали батьки, так воно і так вийшло. Получився добровільно до війська рік назад і пропав безвісті, його рік шукали, от тільки його знайшли і зараз ховають.
Сергій Вікторський загинув 25 вересня 2024 року в районі населеного пункту Веселе на території Курської області. Родина понад рік жила з надією у серці, однак після тривалого очікування отримала підтвердження його загибелі. У захисника залишилися дружина, двоє дітей і мама.
Діти є, двоє дітей є, і дружина є.
А діти хлопчик, дівчинка?
І хлопчик, і дівчинка.
А скільки їм років десь?
Хлопчику вже 22, десь 20, 22 хлопчика, а дівчинки 14.
А батьки є також?
Є батьки, так. Да. Бо нема мама, одна мама осталась, тата нема. Він займався, ну, я вам скажу так, він грав на трубі трошечки, грав на це. І робив ключики, мав майстерню свою таку мав. Ну, та і так.
Тепер же Сергію Вікторському навіки 50 років. Останній спочинок захисники знайшли у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям.